Вітаю вас, мої маленькі та великі друзі! Сьогодні я вам розповім українську народну казку «Котигорошко». Жили колись чоловік із жінкою, і було у них семеро синів і одна дочка. Пішли якось шестеро синів у поле працювати, а найменший брат лишився вдома. Ішли брати полем і плугом за собою борозну тягнули, щоб сестра могла їх знайти, коли обід їм понесе. А біля того поля в лісі жив змій. Задумав він недобре. Борозду, що брати проклали, засипав, а сам нову проклав, прямісінько до себе у двір. Понесла сестра братам обід, та по тій зміїній борозні і пішла. Йшла, йшла та зайшла у зміїний двір, прямо до змія в лапи. Повернулися брати з поля, а сестри немає. Пішли вони шукати її. Прийшли до зміїного двору. Вийшов змій їм назустріч. Битися прийшли до мене чи миритися? Питає змій. Битися, відповідають брати. Тоді пішли під залізний дуб. Поміряємося силою. Не терплю людського духу. Прийшли. Посеред зміїного двору дуб високий стоїть, і стовбур, і листя в ньому залізні, погойдуються на вітрі, віддзвонюють. Як налетів на братів змій, ударив з усієї своєї зміїної сили, одразу ж глибоко в землю увігнав, до зміїної темниці, там і замкнув. Батько з матір'ю тим часом чекають та чекають, а синів немає. Одна втіха залишилася, менший синочок. Знайшов він горошину, посадив у землю. Дивляться, аж виріс величезний кущ, а на кущі стрючок лише один, а в ньому горошина теж одна, та не проста, а чарівна.
Дотягнувся хлопчик до стрючка, зірвав його. Випала горошина із стрючка, покотилася. Хлопчик побіг за нею, схопив горошину та з'їв. З того часу і прозвали його Котигорошком. Почав Котигорошка зростати не по днях, а по годинах. За тиждень вище батька виріс. Одного разу батько копав криницю і натрапив на великий камінь. Пішов гукати людей, щоб допомогли камінь витягнути. Поки батько ходив, Котигорошка однією рукою камінь із землі витягнув. Прийшли люди, дивуються. А Котигорошко, як відчув свою силу, так і вирішив піти братів і сестру визволяти. Пішов він до коваля, просить, щоб той йому скував важку булаву. Коваль скував. Розмахнувся Котигорошко, підкинув булаву в самісінько небо і каже: «Я ляжу спати, а ви, батько, розбудіть мене через дванадцять днів, коли булава назад падатиме». На дванадцятий день летить булава, гуде, розсікає повітря. Розбудив батько сина, той схопився, підставив кулак. Булава об нього вдарилася і переламалася навпіл. Ні, з такою булавою я на змія не піду. І вирішив знову до коваля, просить: перекуй булаву, щоб ще міцніша була. Перекував коваль. Котигорошко знову булаву підкинув і спати ліг. А через дванадцять днів булава до нього повернулася, об кулак вдарилася, тільки трохи зігнулася. От, з цією булавою піду я на змія, каже Котигорошко. Попрощався Котигорошко з батьком та з матір'ю і пішов по той борозді, по якій сестра і брати пішли. Та не повернулися. Хоч борозда вже заросла травою, та трохи була помітна. Привела вона Котигорошка до зміїного двору. «Чого тобі треба?» – зашипів змій. «Не терплю людського духу. Битися чи миритися до мене прийшов?» «Битися. Я братів і сестру визволити хочу». «Смерть ти свою у мене знайдеш», – сичить змій.
Прийшли до залізного дуба. Свиснув змій, з дерева листя впало, навкруги дзвін пішов. А Котигорошко каже: коли це я свисну, очі на лоба можуть вилізти, ти їх краще закрий. Змій і закрив очі. А Котигорошко його по лобі булавою і стукнув. Чи добре я свищу? Питає Котигорошко. Правду кажеш, мало очі на лоба не повилізли, злякався змій. Може, будемо миритися? Ні, битися, відповідає Котигорошко. Стали вони битися. Схопив наш молодець змія, як кине, вдарився змій об дерево, стовбур надвоє розколовся, змію хвіст прищемів. А стовбур залізний, не вивернешся. Котигорошка змія покинув і пішов братів із в'язниці визволяти. Прути грат розтягнув, вивів братів на волю, а вони молодшого брата не впізнали, бо він дуже швидко виріс. А змій тим часом дуб з корінням вивернув, схопив сестру Котигорошка і полетів. Дуб важкий за ним по землі волочиться, слід залишає. Прийшли Котигорошко з братами до залізного дубу, суд і розправу над змієм чинити. Дивляться, ні дуба, ні змія. Аж бачать, летить змій, високо в небі, сестру несе. Кинулися наздоганяти його. От вони бігли по сліду, що дуб залишив, та побачили перед собою глибоку яму. Дна не видно. Злякалися брати, не хочуть лізти в яму. Я полізу, каже Котигорошко, спускайте мене вниз. Сплели вони зі своїх поясів довгу мотузку. Котигорошко намотав кінець мотузки на руку і став спускатися. Спустився Котигорошко і прямо до підземного світу потрапив. Дивиться, стоїть палац великий, а навколо золото та дорогоцінні камені, все таки виблискує.
Назустріч йому сестра біжить. Тікай швидше, каже, змій з дуба хвіст витягує, він тебе вб'є. Багатьох сміливців він вже повбивав. Не вб'є, це я йому хвоста прищемив. Веди мене до нього. А змій тим часом хвоста з дуба витягнув, побачив Котигорошка й питає. То ти знову прийшов битися чи миритися? Битися, відповідає Котигорошко. Раз ударив Котигорошко булавою змія по голові. Змій по коліно в камінь увійшов. Другий раз вдарив, по пояс камінь загнав. В третій раз вдарив і зовсім вбив. Узяв Котигорошко три мішки золота і три мішки дорогоцінних каменів. І пішли вони з сестрою до тієї ями, через яку спустився у підземне царство. Прийшли. Котигорошко й кричить: Гей, ви, добрі молодці, мотузку опускайте, нас на гору тягніть. Брати мотузку опустили, він до неї спершу золото прив'язав і каміння. Знову кричить Котигорошко: Опускайте ще раз, добрі молодці, мотузку, сестра ваша до вас повертається. Обережно підіймайте. Та недарма брати в зміїному царстві пожили. Помітно для себе зміїного духу набралися. В голові у них потьмарилося. Навіщо ми будемо його витягувати, кажуть. Ми шестеро змія не подолали, а він один зумів. Нас люди засміють, та й добро все нам дістанеться. Котигорошко здогадався, через що затримка вийшов. Зрозумів, що погане проти нього надумали. Прив'язав до мотузки камінь і кричить: Тягніть мене! Підтягнули брати камінь вище та й відпустили мотузку. Упав камінь вниз. Розсердився Котигорошко. Гарні ж у мене брати, думає. Довелося йому повертатися у підземне царство.
Раптом хмари налетіли, вдарив грім. Полив дощ із градом. Сховався Котигорошко під деревом. Чує, в гнізді пташенята пищать. Орлята маленькі, дощом їх заливає. Заліз він на дерево, зняв з себе сорочку, прикрив нею пташенят. А як дощ припинився, прилетів орел. Це ти моїх пташенят від смерті врятував? Питає. Чим мені тобі віддячити? Винеси мене на гору, попросив Котигорошко. Сів Котигорошка на орла, і полетіли вони високо над землею. Незабаром і рідну хату побачив. Підходить Котигорошко до хати, чує. Брати в матері питають, а де ж наш менший брат? Виріс він, сильним став, пішов вас визволяти. А в братів до того часу зміїний дух з голови вийшов, соромно їм стало. То це наш брат врятував нас, а ми його в ямі кинули. Ходімо швидше, врятувати його будемо. А тут Котигорошко до хати заходить і каже, а я й сам вибрався. Брати в Котигорошка попросили пробачення. Простив він їх, на радощах бенкетувати стали, Котигорошка прославляти. І ми його людину сміливу, слухняного сина, брата і вірного друга славимо. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. До побачення, мої любі друзі!